Проведенням конкурсу ми знімаємо фільм, художній фільм, і кожен з вас може бути героєм цього фільму. Так, і Білокуракине відділи. Дякуємо, дякуємо, Білокуракине. Ми помітили, що ви є у залі. Так. Команди ще готуються, так? А ведучого ви зняли? Зняли, добре, значить.
Внимание! Начали! Марковка 0 баллов, Белокуракино 2 балла. Белокуракино, Марковка.
Белокуракино, подойдите, пожалуйста, к игре.
Внимание! Начали! Обе команды по 0 баллов. На сцену приглашаются представители и команды Марковка, Белокуракино. Тяните билет. К микрофону иди.
Диктуй.
Опросный лист номер 4.
Начали.
Ну, у нас випав білет номер 4. Перше питання. Що входить в бойову одежду пожарного? Ну, до бойового одягу пожежного входять каска, ремінь,
Білет номер 7.
штани і це ж куртка.
Команда "Тайфун", білет номер 7.
Види лісних пожарів. Ну, лісні пожежі бувають двох видів. Поверхнева пожежа — це коли пожежа йде по скронях дерев. Така пожежа є дуже небезпечною, тому що вона поширюється дуже швидко. І другий вид пожежі — це по траві вона йде. Ця пожежа також є небезпечною, тому що може перекинутися на гілки дерев і піти по верхівкам. Хто може стати членом ДПС? Ну, членами ДПО можуть стати всі учні школи, які виявляють бажання. Ваши действия во время землетрясения, если вы находитесь в помещении. Ну, треба триматися попід стінами, намагатися якомога швидше вибратися з будівлі, щоб не нанести собі менше травм. Продовжую пословицю. Огонь не вода, схватит не отпустит. Ну, це ми так подумали. Численность МЧС нашої області. Ну, ми їх не рахували, але ми вважаємо, що їх нам хватає.
Время.
Первая медицинская помощь при растяжении связок. При растяжении связок потрібно зафіксувати місце розтяження еластичним бинтом та накласти холодний компрес, щоб зменшити больові відчуття.
Ваш друг получил електротравму. При возможності потрібно відключити пробки, якщо їх не вибило, якимсь дерев'яною палицею відкинути цей шнур. При цьому потрібно стояти або бути в гумових чоботях, або стояти на якійсь книжці, або на чомусь дерев'яному. Не потрібно до нього торкатися і потрібно перевірити, чи є дихання. Якщо немає дихання, то потрібно зробити непрямий масаж серця і викликати швидку. Сколько различают степени ожогов? Є чотири степені. Перший. Объяснять, які степені? Чотири степені. І що делать при переломі ребер? Потрібно зафіксувати місце перелому, ніяк не вправляти, бо можна зробити людині ще хуже. І накласти компрес. І викликати швидку. Все.
Опросный лист номер 7. Сколько пожаров первое загорание происходит во время в среднем за год в Украине? 4000. На каком расстоянии от лесных массивов разрешается разводить костер? 10 метров. Через какое время созывается съезд ДПО? Созывается в апреле и мае, и в сентябре и октябре. Ваши действия во время гололеда. Песок, соль. Продолжи пословицу. Огонь да вода, радость и беда. Вы наткнулись на предмет, напоминающий боеприпас во время ВОП. Ваши действия. Не подходить, не трогать его и вызывать МНС. Первая медицинская помощь при укусе клеща. Растительное масло и круговыми движениями пинцетом вытащить клеща. Первая медицинская помощь при вывихах. Не вправлять кость и прикласть холодный предмет какой-то. И что может быть причиной пожара в лесу? Солнце, костер. На каком расстоянии от печки допускается сушить белье? Вообще не допускается.
На сцену приглашаются представители Троицк и Меловое.
Так, ви мені скажіть, вам другий конкурс сподобався чи ні?